Привіт! Коли в мене залишається вермішель, я готую з нею смачну страву. На сковорідку вливаю олійку, натираю один середній буряк, дві морквини на середню терку і одну цибулинку теж на середню терку. І добре притомлюю, щоб не доливати більше олійки. Через п'ять хвилин додаю п'ятдесят грамів води буквально. І додаю трішечки вогню. І далі протушкую з водичкою і ще дві-три хвилинки. Додаю два зубчика натертого чеснику або дрібнесенько нарізаного. Аромат зразу пішов дуже гарний. Змішала сіль з перцем і підсолюю. Уже не відчувається ні запаху, ні смаку буряку. І тепер викладаю сюди вермішель. І добре перемішую. Посипаю приправою до чеснику або вашою улюбленою приправою. Приправа до шашлика. Зменшую вогонь і підбиваємо яйця. У яйця додаємо пучечок зеленої цибулі і заливаємо на сковорідку. І смачна страва готова.